Ми моніторили ситуацію по Київській області і бачили там достатньо багато порушень. Ми вже зазначали на прес-конференції місії, що найбільша кількість порушень зафіксована нами в Одеській області, але ж таких порушень, що отримали свою фіксацію у правоохоронних органів, тут, до речі, лідирує Київська область, а не Одеська. І це дійсно вказує на те, що ситуація вкрай напружена, і це нас дійсно турбує. Що стосується політичного аспекту цієї ситуації, я не вправі коментувати, але ж хочу дійсно зазначити, що ситуація, коли певний перебіг подій, певне змагання олігархів всередині Росії, так, це, звісно, внутрішня справа Росії. І національні інтереси України це безпосередньо не чіпає насамперед, коли не стосується певних варіантів експансії російського капіталу в Україну. На даний час, якщо, користуючись політологічною термінологією, якщо пан Лебедєв має певні проблеми в змаганні свого бізнесу в Росії, вирішив почати робити експансію, економічну експансію в Україні, то дійсно так чи інакше це буде чіпляти ті чи інші політичні інтереси. Ось мої колеги вже окреслили коло людей, подивіться уважно, там Юраков – це партія «Удар», Поплавський – партія регіонів, Бондарєв – «Батьківщина». Тобто бачимо, що бізнес, російський бізнес кладе яйця в різні кошики, тобто незалежно від якоїсь політичної складової, дійсно є певна загроза, що в парламенті України буде певне угруповання депутатів з різних абсолютно політичних фракцій, які будуть обслуговувати інтереси тієї чи іншої транснаціональної компанії. Це йдеться не просто про Лебедєва, це йдеться про дуже небезпечну тенденцію. І особливо це, зрозуміло, турбує нас в тому сенсі, що з 1 січня 2013 року остаточно знятий мораторій на купівлю-продаж землі. Колега Олександр Палій зазначав цю небезпеку, тобто певні транснаціональні корпорації і структури, близькі до пана Лебедєва, вже зараз почали робити кроки щодо купівлі землі в Київській області. А звісно, що землевідводи – це прерогатива місцевих рад, сільські, районні, обласні. Тобто йдеться абсолютно про політичну складову. Ви знаєте, що за законодавством України іноземне фінансування виборчої кампанії суворо заборонено.